Доброго дня! Послання від вашого роду. Позитивні зміни відбудуться в твоєму житті. Хранитель роду говорить саме про те, що будеш радіти саме по відношенню до ситуації, до обставин. Загалом отримаєш ясність розуміння по відношенню до ситуації, особливо що стосується твоїх ворогів, саме тих людей, які встромляли ножа в спину, які спостерігали, які контролювали ситуацію і не бажали, щоб ти жила, жив в благополуччі і достатку. Говорять, що ти ясно зрозумієш для себе і відчуєш саме по тим подіям, ситуаціям, які будуть відбуватися, що вони не мають доступу і не можуть вплинути на твою ситуацію. В вашому житті відбудеться трансформація по відношенню саме до даної ситуації, до маніпуляції і негативного впливу саме з боку людей, які все робили для того, щоб ви знаходились в бідності, бездіяльності, безрезультативності, щоб ви страждали, щоб ви знаходились в хворобливому стані, щоб ви не могли змінити ситуацію. Вони все робили, використовуючи владу і використовуючи статус, використовуючи можливості, шанси, щоб закрити вам можливості сіяти, щоб закрити вам можливості радіти і насолоджуватись життям. Але дана ситуація, от особливо що стосується ситуації, коли ти була жертвою маніпуляцій, кардинально змінюється. І вже кардинально змінилася. Вже ви на шляху до результатив, до покращення ситуації, до позитивних змін, якими ви будете наповнюватися. І саме дані позитивні зміни, і загалом ситуація, яка буде змінюватись кардинально в вашому житті, бо поставлено крапку на маніпуляціях і ви виходите з підвішеного стану, ви вже відправилися шляхом до цілі, до результату або загалом до свого майбутнього, те, що буде у вас попереду. От якщо ви без страху, без думок про те, що ви не зможете, не впевнені, що досягнете, от якщо саме цього немає, тому що саме в такому стані, в негативно-емоційному і з негативними думками, ви можете продовжувати і надалі підвішувати самого себе. Вже ви самі себе підвішуєте, тому що не впевнені, не бажаєте. Хто не бажає помилитися, хто не бажає загалом робити кроки, тому що безпосередньо реальність, ту, що ви маєте, ви вже звиклися, тобто є певна стабільність, але вам попередження. Ваш рід говорить, ви ж повинні розуміти, що якщо прийшов час виходити, якщо прийшов час діяти, якщо прийшов час досягати результатів, позитивних змін саме в вашому житті, то якщо ви не будете проявлятися, то вас виведуть саме на шлях яким ви повинні рухатись, але вже через більш болючі ситуації і обставини. Через руйнування вашої стабільності. Стабільність. Так, ви звиклися. Так, ви розумієте, що маєте захист роду, але рід говорить це, що зцілення ситуації потребує того, що ви проявлялися. Навіть якщо так, ситуація складається так, що є певні досягнення, ви досягли певної стабільності, ви відчуваєте позитивні зміни, внутрішнє наповнення відносно ресурсності, і ви маєте захист саме від роду, по лінії матері особливо, загалом, по жіночій лінії. І в вашому житті відбувається зцілення, особливо що стосується стосунків особистого життя. Якщо ви не будете робити вибір, якщо ви не будете визначатися, то вас виведуть через вежу, те, що я говорила. Тому вам і надається дана інформація від вашого роду. Ви не повинні знаходитись в бездіяльності, ви не повинні закриватись ментально саме по відношенню до ситуації і не діяти. Тобто закрилися як? Переливаєте з пустого в порожнє, дієте, аналізуєте, але не визначаєтесь. Переключаєтесь на інші питання, на інші ситуації, але по відношенню до даного вибору, те, яким шляхом ви повинні рухатися, або як ви повинні діяти по відношенню до ситуації, до обставин. Ви, наприклад, не робите вибору і не визначаєтеся, але вам інформація надається, або, можливо, надасться конкретно в найближчий час ще додаткова інформація, шанс, можливість, і ви зрозумієте саме для себе, що якщо раніше і був період, коли ви не могли діяти, коли ви не могли впливати, коли ви знаходились в безресурсному стані, коли ви знаходились фізично в подавленому стані, наприклад, ви не відчували наповнення ресурсу і не мали можливості впливати, коли ви знаходились в стані розбитого серця по відношенню до подій, до ситуації, коли відчували боротьбу, протистояння, можливо, навіть у когось магічні дії, тому що боротьба світла і пітьми, можливо, ви проходили трансформацію досягнення цілісності внутрішньої, але на даний момент говорить вам ваш рід, що ви цілісна, ресурсна, самодостатня і наповнена людина. Тому йдіть в нове починання і рухайтесь до цілі, до результату. Ясно розумійте по відношенню до ситуації, до обставин, що саме на даний момент ви повинні здійснювати перехід, ви повинні діяти, ви повинні йти в нове починання. Тому що саме в подальшому ви зможете змінювати, ви зможете досягати, ви зможете наповнюватись саме тими позитивними змінами і результативністю, яку зможете отримати і досягти. Але тільки завдяки реально тому, що ви прослухаєтесь до даних порад, до даного послання і до даної інформації, і вже будете вибудовувати і діяти на підставі даної інформації, плюс те, що ви пропрацюєте Яким шляхом будете рухатись, щоб змінити ситуацію, покращити ситуацію? Будете виходити саме з невизначеності, з невпевненості, з ілюзій, з бездіяльності і підете в нове починання, в реалізацію, власне, планів і власну реалізацію, чого б це не стосувалося. Але безпосередньо це ваше життя. І ваше благополуччя і достаток залежить від того, як ви проявитеся. Дякую.